Працює?
Запис, тут запис, тут запис.
От тут запис іде точно запис.
Все.
Я не знаю, чи тоді їх.
А ну розкажіть щось про ваші роботи, Лев Андрійович, ходіть туди.
Я хочу сказати щось про свої роботи. Це мої роботи, це мої роботи.
О, це дуже добре.
Я хочу так сказати, що це мої роботи. Ну як вам це сказати?
Ні, не путайте глядача, ви конкретно про, якби, про жизнь.
Робота це робиться так. Це береться пензлик в одну руку, в руку, другу руку, береться предмет, на якому буде виконана ця творча робота.
О, це вже конкретно, конкретно.
І тоді береться ще молоток для того, щоб забити два цвяшки, щоб її повісити.
Про яку роботу ви би нам хотіли розказати? От я беру у вас інтерв'ю перед Львівським радіо, телебаченням.
Я би хотів розказати про ту роботу, яка ще не намальована. Це краща пісня ще не написана, <laughs> робота ще не намальована. Це погано, коли майстер може сказати, я хочу відзначити цю роботу. Це дуже погано. Я не хочу стидатися своїх робіт, але ще краще є попереду.
Ні, ну ви нас не путайте, ви ж <laughs> ви не запутуйте, ви таке щось все-таки розкажіть. Дуже багато ваших робот, скажімо, одна, оце от така.
Так, ці роботи я дуже добре люблю сильно, тому що ця рамка дуже коштовна. Вона в 30-х роках виконана в стилі українського ар-деко. Я дуже люблю цю роботу за це прекрасне моє оформлення. Мало хто зараз похвалиться з художників, що має свої картини оформлені в мистецько виконаних рамах 30-х років в стилі ар-деко.
О, так.
Це національний стиль і дуже важливо.
Це
Від цього моя робота набирає не то щоб робочий вигляд, а якоїсь такої роботи з великої букви, навіть якби золотом написати «робота».
робота. Це прекрасні слова, я думаю, <laughs> вони залишать. Глядачі оцінять це все.
Інші теж люблю, але якщо я все-таки дістану ще більше таких дорогих рам і там ті роботи, я теж буду вважати, що це мої роботи. Що ці роботи заслуговують особливу увагу. Бо все-таки рама в роботі, а якщо ще рама стара рама, не то, що теперішні дорогі ці рами, то не ціниться робота в сучасній рамі. От я вважаю, все-таки, я стою на позиції, от ще одна робота, яка є в старій рамі. Ну, звісно, це вже рама польська. Тут, ви розумієте, самі ціна її зразу падає в ціні, тому що робота в польській рамі і робота в українській рамі – це дуже-дуже суттєва різниця, та можете запитати такого собі рядового українського робітника чи інтелігента, він вам це таке саме підтвердить.
О, це прекрасно, це, я би сказав, просто прекрасна рама. З'єднання такі добротні з поляки, вони трошки халявщики, отак по рамці подивитись, то вони трошки ще зекономили.
Незважаючи на те, що вона польська. Тут зекономили на різьбі. На різьбі. Я розумію, що вони люди дуже гонорові, але наш народ як різьбить, то різьбить. Тут і хрестики є, і квадратики. Згадаймо нашу вишивку, як народні депутати приємно так надівають ручку.
Ну, а ходіть там той зал, це таки він більш якби такий.
От навіть наш президент, ми би, може, його і зовсім не поважали, а як надіне вишивку, а ще білим по білому, сльози навертаються навіть.
А як ви відноситеся до його дружини? От вона так любить українське мистецтво, поціновувачем є.
Вона не має смаку, хоч не незручно казати на президента такого, бо вишивки там, я би краще її...
А як, ваша дружина американка?
Бо їй, може, краще пасувало би гладдю. Бо якщо жінка має вишивку з гладдю, то якось, знаєте, оте слово гладдю, гладити, <laughs> гладун, гладіатор.
Ясно. Ну, вона, так. Ну, ми від політики відійдемо до мистецтва.
Так, так.
Ось підійдемо до першої отої стіни такої. Тут прошу розказати трошки про назви ваших робіт.
Ця робота мені, коли я працював над цією роботою, я згадав буремні роки.
То центральна ота, так?
Так, буремні роки, це 39-го року, коли західні області України хотіли воз'єднатися з східними областями і знали, що там і зерно дешевше, і вони будують світле майбутнє, бо за панською Польщею ніхто нічого не будував.
Я збільшу.
І це якби перечуття. Оця фігура — це українська образ українки, інтелігентки, такої гімназистки, яка дивиться на схід, що їм несе добрий вітер сходу. Оцей, що дивиться, ну, немов би їй взад, він має на голові хутряну шапку. <laughs> І він якби той залишок минулого. Ми хочемо минуле звучити.
Ну, ви хочете сказати, що це як в тій приповідці. Ми скачемо на кониках в андатрових будьоновках, так? <laughs> Це щось таке.
Так. Але це ще це такий, якби, куркуль, який не буде будувати, він ми зумисне.
От я візьму його крупним планом. Ну, видно, такий добрий, такий якийсь.
Добрий куркуль, він хотів на ній одружитися, а вона зовсім це не хотіла. А тут кінчає самогубством, це минулий її наречений, тільки він більш модерно в 30-х роках не прив'язували шию за шию, зашморг, ну там це жерна, а він взяв камінь, срібний великий камінь, ну, очевидно, самородок, і кидається в прірву, бо вона якби не захотіла, і вона взагалі нікого не хоче, вона просто хоче, щоб на кінець золотий вересень наступив. І це її майбутнє, це вже з гроба навіть стає її праматінка, яка теж каже дитинцю, не страждай так, як в панській Польщі. Це символ мудрості сова, це всім очевидний символ, що вона має не хоча й не здобуту, але гімназійну освіту, значить вона мудра. Не було тоді сотових телефонів, але це якби передчуття цього, що людина просто йде по вулиці, розмовляє сотовим телефоном, але це як прообраз людини, з якої вона тут. Вся кольорогама насичена яскравими, щасливими кольорами, що все-таки буде 39-й рік і буде Україна воз'єднана навіки разом. І тут,
Ну добре, а ще скажіть мені, будь ласка, дуже багато в ваших картинах присутньо оголених баб, так би сказати. От вона попадає в кадр мені.
так, ну хочу сказати, це, так, це дівчина, так.
Чи то це дівчина, чи як, розкажіть трохи. Бо розумієте, глядач, він зразу бачив у всьому ерос, і він хоче спитатися, чи це символіка, чи це якби конкретно.
Це символ материнства. Це коли ми, звідки ми прийшли, це підкреслює, звідки ми взялися на світ.
Бо ще з давніх часів богинь малювали в античності обнажених. І не маючи на увазі, що це ерос, бо навіть якщо побачите Аполлона, ну, вибачте за нескромне питання, ті їх статеві органи, які там малюють, то зовсім не назначалися для похвальби. І біля таких красивих жіночих статут ці мужчини виглядали якимись дуже немічними. Значить, не суть була мистецтва в такій простій еротиці, а може навіть якійсь такій внутрішній красі людини, яка будує майбутнє. Може так.
Ну добре, а цей чоловік, от він одягнений, а жінка оголена.
Так, це він їй розказує, що ну, от вона роздягнулася і питає, як я вийду так на вулицю? Мені, каже, вдома нема що одягнутися. Очевидно, він був жадний, так, і нікому нічого їй не купляв, і вона змушена вийти. Ну, це все до 39-го року. Вона мусить гола вийти на вулицю. Вона каже, як я тепер вийду на вулицю? А він от їй показує, іди, іди. І це така сімейна, ну, невеличкий, так ми часто чуємо, коли жінка каже чоловіку, мені нема в чому навіть одягнутися на вулицю. І відповідно вона мусить виходити гола, щоб показати чоловікові, так, що він би хоч щось міг їй купити. Навіть на тому секунді, хоч зараз всі секунді одягаються, так, але все-таки хоч щось. Ну, це якби минуле наше.
Минуле.
Минуле, ну, можна сказати, навіть радянське, отак.
Добре. Добре, добре.
Собі капелюх купив, а їй навіть, от, скажімо, нічну білизну.
А отут у вас є такі дві, якби це вже можна таке сказати, ну не серія, я би назвав, а це така якби тематика. Мужчини, який заглядає в дверну щілину, чи як це замкову, таку замкову.
Тварини. Так. Хочу сказати так. Якраз тут хочеться згадати слова відомої американської співачки Мадонни, яка завжди казала, ви знаєте, мене дуже збуджує в еротичних відношеннях заглядати в таку замочну скважину, що от вона дивилася колись там, і особливо коли коханням займаються ну, так би, ну, лесбіянки. Так, і вона дивилася і отримувала, бо ми зараз живемо в час вільної любові, і це добре, що ми на кінець в незалежній країні якось кінці з кінцями звели і дозволили, значить, нетрадиційний секс. І це то, що це якби середина, це оргазм, перечуття оргазму, можна так сказати. Він дивиться, тут якби внутрішньо іде любов двох людей, а це, ну, скажімо, не зовсім літня людина, середньої літності.
Але йому цікаво, так як ми бачимо, він просто прильнув до тої так.
Йому цікаво, це він так народився, його не можна в цьому звинувачувати, бо ніколи не можна звинувачувати закохану чи людина. От хтось пише вірші, хтось заглядає в замочну скважину, дивлячись на статеві акти. Це зумисне. І тому там є золоте тло і біле тло. Це якби теж золоте тло, це потойбічний світ, давня, давня символіка.
А якби з Шульцом асоціюєте ці роботи, якби вони
Ні, ці роботи були просто намальовані. Мені випадково сказали, що готується виставка. Я дуже мучився, спитав, кажу, що спеціально темою я це не займався. І так толком, і так як от не знаю, хто такий Амосов, не знаю, хто такий Шульц, і ще багато інших не знаю. Так само, як молодь сучасних не знає, хто така Зоя Космодем'янська, хто такий Павлик Морозов, так само і тих сучасних, хто то не знає. Але якщо попросили вже, і мені було незручно китайці відмовити, кажуть, китайці часто не відмовляють і японці, бо їх попросять, дуже незручно відмовити. То я взяв ці роботи, які намалював давно, і приніс на виставку, просто приніс так, ну, скажімо, підтримати колегу, бо виявляється, підвели інші учасники, бракувало робіт, були голі стіни. Для того, щоб заповнити стіни, то було, ви бачите, шнурками позачеплювати, всякі баняки поставили, ну не було просто заповнити стіни. Тому я дав свою згоду.
А щось конкретно про Шульца є у вас якісь роботи тут на виставці, якби?
Конкретно про Шульца, може, прямо нема, бо
Ну як? Ну я бачу тут от автопортрет його. Чому?
це мій автопортрет. І це коли я спочатку малював портрет Чорновола, так.
Я покажу. Я вам хочу сказати, це дуже смілива трансформація від Чорновола до Шульца.
Цей портрет вже був на декількох виставок. Мені нещодавно казали, що він подібний на одного з народних депутатів Верховній Раді. Може, під впливом його і мальований, але я спочатку думав про Чорновола, тому що фактично це образ як Аполлон або Венера, це стереотип якби прообразу інтелігента. Якщо є книжка в руках і велика голова, короткі ноги, значить це свідчить про певні розумові здібності особи. Ну, ніхто би не говорив про людину, якщо б не було той. Незабаром ми будемо робити якісь певні виставки. Ну, не важко, кому ми зараз подивимося по календару, навіть не то, щоб церковному, а звичайному. Якщо буде ювілей, ну я не знаю, роковини. Може, юний Іван Франко, якщо би було до Франка, я обов'язково дам це на виставку, назву, цю роботу назвав Франко в в'язниці на вулиці Ватутіна, тепер князь Романа читає книжки. Отак.
Ну, з Франком це дуже.
Ото дівчинка красива.
Оце відвідувач. Добрий день. Ви б не хотіли висловитися про картини?
Ні, ні, я не вмію.
А куди ви йдете? Та чекайте, ну та пару слів просто скажіть нам, якби, що вам сподобалось.
Я взагалі-то не бачила нічого.
Ходіть, я вас проведу потім. А куди ви йдете в цю тему? Мене не.
Службове приміщення.
О, наскільки службова? Ну висловлюється щось, дивіться, тут автор є, ви хоч скажіть пару слів, якби.
Я перепрошую, можна я якось?
Ви будете передягатися чи.
Так.
Ви розумієте, тут є картина, де в щілину заглядає. Я майже себе вже от. Ну скажіть, будь ласка, щось.